Що ти там робиш?
Олександр, це піздець.
Що там?
Це навіть таке буває. Дивись, дай сюди покажу. Дивись. Всі пластмаси на місці, абсолютно все. Все, що може бути, все є, нічого не пройобане. А знаєш, чого так? Я скажу, чого так. Бо то є європейка. Вісьмиступенева коробка передач. Не шести, вісьмиступка, 12 рік. Це повний фарш. Це не Америка, бо ж зараз будуть казати, о, купив Америку, а воно купив. Америка це є хуйня собача. Не собача, а собачача хуйня. Що я тут ще не бачив? А, тут ж 40-й дізель. Ну, ти поняв, да? Дві турбіни, я вже там казав.
Ну, да.
Бо є ще 50-й дізель. Там три турбіни. Там взагалі все круто. Щось я мав ще показати. Ну, що я мав показати? Хуй його знає. Щось в мене пропадає пам'ять в мене самі. Пропадає в мене пам'ять. А, я казав, да? Дотяжки дверей є. Просто акумулятор зараз.
Не казав.
Дотяжки дверей. На всіх дверках є дотяжки. Тобто чик, і вона присасує. Покажемо потім, тому що акумулятор знятий, того не видно. Проекція шмекції ми казали. Ну, в общем, це правильний X. Навіть кажуть, треба, щоб X був правильний. Це саме той X, і саме він правильний. Правильний, інших немає.